Я прокоментую ваш коментар. <laughs> Тому що запитання як такого не було, але як коментар відносно е, е, рідної віри і рідновірства і таке інше. А, у мене е, моя позиція дуже чітко освітлена в моїй книжці, е, де ви почитаєте.
Тихенько, важко говорити.
А, так, е, е, рідновірам не треба воювати е, з е, церквою християнською.
А він і не воює, він дуже визнає Ісуса.
Е, ні, воюєте. От зараз ви, ви, ви тут прямо, якби тут стояв піп, то б ви б його побили.
Ви.
Е, побили б. Так е, я не кажу, я ж уже сказав, що я критикую стан християнських церков. Але ми від християнства не можемо відійти. Воно вже існує давно, його треба реформувати. І е, задача рідновірів – реформувати християнство, щоб воно об'єдналося з рідновірством і стало одною національною церквою. Щоб це було і християнство, і те. Е, читайте Олеся Бердника. Він почав е, цю, цю працю, він створив Українську е, духовну республіку. На жаль, е, не встиг закінчити, помер. Але він мав дуже гарні думки в цьому напрямку. Він хотів об'єднати християнство з рідновірством. І я вважаю, це найкращий шлях для України. Ну, це моя персональна думка. Тобто, як ви? Так.
Грішних праведних.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я дуже поважаю е, людей похилого віку. Ну, взагалі, я маю, е, скажімо так, повагу до людей, які вже щось в цьому житті досягли.
Ага, які вже мають сивину і е, так виглядають гарно з вишиванці.
Так. Але як ви, от е, ви до нас приїхали із-за кордону, як ви взагалі дивитесь на те, що от ми ще зараз сидимо тут всі українці? От кожний, кожний в чомусь розвивається по-своєму, хтось в релігії, хтось навіть там став президентом чи прем'єр-міністром в політиці, хтось чому роз...
Так, так.
Як ми, як ви вважаєте, чи ми можемо, українці, стати свідомими українцями, коли ми самі себе, ну, топчемо, сам, ну як, скажімо, своїх же ж оплічників топчемо? Наприклад, навіть якщо взяти ту Юлію Тимошенко, <laughs> такої ніяк це не можуть відстати до цього, до цієї політики. Кожен розвивається по-своєму. От не, не даремно кажуть, що Україна — це така нація, що от сусіда там <laughs> жінка красивіша, да, або там забор вищий. От як ми можемо... Як, ну, я дуже вас поважаю, ви прожили більше, ніж я. Ну, якщо, наприклад, нас навіть взяти молодь, якщо десь там щось ми хочемо, ну, якось, чи досяг, ну, допомогти Україні, чи десь щось навіть в самому меншому, десь якусь підтримку, от починають: ні, це неправильно ви робите, не так, от робіть отак. Все одно нав'язують нам, ну як, своє, свою думку. Самі дру-, як ви взагалі?
Я, я зрозумів, зрозумів питання, е, якщо я його правильно зрозумів. Е, ну, як е, писав ще Сковорода, е, каждому городу нрав и права, каждый имеет свой ум голова. Е, і е, це дійсно, кожний по-своєму. А Е, не треба е, змінювати нікого. Змінюй себе. Це все, що треба робити. Е, тому що коли думаєш, от коли зміниться сусід або там приятель той або інший, воно, звичайно, можна цього бажати, але це не значить, що потім і я змінюсь. В першу чергу зміни самого себе, саму себе. Стань такою, як ти вважаєш, повинна, повинна бути українка. І коли е, в магазині до тебе звертаються російською мовою, відповідай українською. І е, скрізь будь е, українкою.
Поважай себе.
Поважай себе, свою українську гідність. Е, скрізь. І та сила духовна, яка буде народжуватись від цього, вона буде впливати і на всіх інших людей. Не треба змінювати інших, зміни себе. Все.
Ви говорите про Ви говорите про реформування церкви, але е, зведення до уніфікації в вірі — це ж буде пародія якась, а не християнство.
Зрозумів. Я, я е, чекав це питання. Я мав на увазі не створювати одну релігію. Я мав на увазі створити одну е, організацію церковну. Тобто, е, е, я так по-простому скажу. Е, скажімо, е, Міністерство е, релігії або е, релігійний синод України, куди будуть входити всі релігії, і православна, і католична, і іудейська, і мусульманська, і рідновіри, і такі інші. Всі будуть. Але вони будуть під однією шапкою, як світовид, і в Києві. І вони не будуть гроші віддавати Стамбулу, Риму і Москві, а будуть віддавати гроші Києву. Оце реформа церкви, про яку я кажу. Тобто їх треба всіх об'єднати організаційно. В своїх е, е, теологіях вони можуть проповідувати свою позицію релігійну, будь ласка. Але структурно, організаційно і фінансово вони повинні бути підпорядковані одній структурі Національної церкви і Києву. Е, ну, це так упрощено, упрощено скажемо. Так.
Ще запитання є? Є, да?
Ви от е, приїхали з країни, ви живете в Україні, в католицькій країні. Чи має католик, ну, С Ш А?
Це не
Там є багато проживають, але по- а от поряд з вами багато католиків, скажіть?
Там багато католиків, але, але це не католична.
Тобто, ну добре, не католиків.
Багато.
Чи має інша віра якийсь вплив на ваш світогляд? І чи багато, наприклад, українців або, я не знаю, людей, які поїхали за кордон, змінили віру?
І, і, чи інша, інша віра має вплив на мій світогляд?
Так.
А, е, ну, е, якщо, е, значить, християнство має на мій вплив, е, рідновірство також я дуже поважаю рідновірів, е, то е, іншою релігією, яка мала на мене вплив, я б назвав буддизм. Е, це філософія взагалі, це не релігія, але він взагалі має наші, е, наші світоглядні погляди, тому що арійці колись пішли е, до е, Індії, вони там створили е, декілька релігій, індуську релігію, хіндуїзм, а буддизм. Будда ж був наш слав'янин взагалі, він арійських коренів. Будда – це хто? Пробуджений, це слово Будда, будити. Він навіть слав'янське має ім'я. От. І буддизм мені найбільше подобається із інших релігій, якщо так на це питання відповісти.
А є такі українці, які виїхали за кордон, ну ви знаєте, які змінили релігію, так.
Змінили релігію? Звичайно, є. Звичайно, є. І, як правило, це залежить від одруження, тому що в сім'ї іноді чоловік, жінка вибирають якусь одну релігію.
Тихенько, дівчатки, тихенько.
А, але в, в Америці е, м, люди е, відносяться до цього трошки по-іншому. Більшість е, людей там відносяться до релігії просто як до клубу, куди вони ходять для спілкування. Є, звичайно, дуже е, фанатичні віруючі люди, але їх менше. Більшість людей просто відноситься до цього як, ну, до такого духовного клубу, де можна піти, то помедитувати, зустріти е, своїх е, із цього клубу, по, по, випити кави після служби, так, так.
Земляків, да, да. Землякам.
От, е.